Champion, лот номер шість. Отже, починаємо огляд. Блін, такий красивий цей костюм. Ой, колір неймовірний. Еска. <clears throat> Так. Далі костюм в розмірі М. Це більш чоловічий варіант. Е, так, це колекція двадцять четвертого року, плюс зразки двадцять п'ятого року. Елька. Такий комбінований. Так, наступна модель ікс ель. Колаборація, ви бачите. Чоловічий костюм в темно-синьому кольорі три ікс ель. Штани такими прямими зроблені, не на манжеті, не на резиночці, а прямі, прямі брючками. Тут також брючками три ікс ель. Дівчата на нашому складі в Польщі дуже постаралися, дякуємо. Вони приложили, приклали дуже багато зусиль, щоб зробити еска костюми. Ми купуємо штани окремо, також штани тут, бачите, на, тут вони на резиночці. Вставка йде з двох сторін. Колаборація Champion і, ну, це клуб Нью-Йорк. Такий в червоному кольорі, емочка. Купуємо окремо штани, окремо верх, і тоді вже робимо костюми. Е, так, L розмір. Літній варіант шикарний, просто шикарний буде. Так, Елічка також, L. І, ну, це на море комусь. А, синій з білим, есочка. Далі в приємному е, кольорі матча. Дуже класний також. М. Він такий повномірний, буде овер. Тут і на штанах написи. Поло. Розмір М. Курточка, легенька куртка. Вітровка, розмір М. Так, це може бути костюмом. Дуже класно воно разом дивиться, виглядає. Емочка. Така, це чоловіча, дуже повномірна. Разом дуже класно. <coughs> Сорі. Тут у нас монохром, есочка.
Ці дві речі також разом прекрасно будуть виглядати. Емочка. І дивіться, тут штани зроблені брю-, е, саме така плащовка тканина. Тобто вони легесенька на літо, якомусь парубку буде просто класно. Джинси ці на, е, йдуть ззаді на резиночці. Дуже зручно. Футболка в приємному блакитному кольорі. Есочка, овер модель. Овер. <coughs> Ви бачите, тут базових речей немає, таких дешевих. Е, жилет емочка, овер такий він, ну не те, що овер, чоловіча емочка. <coughs> Цим штанам пари немає, S розмір, але сюди піде любий рожевий, білий, чорний. Дуже приємний, е, блакитний колір М. На літо казково. Шорти розмір S, трикотаж. Е, це такі спортивні шорти, спортивні з сіточкою, е, емочка. Можуть класно дуже, ось вони з цією майкою працювати. Модна майка, цей виріс, ну, ви в курсі краще за нас. Е, льняна сорочка. <coughs> Ой, сорі. Льняна сорочка. Е, тут карманчик. Така класна дуже е, еска. Вона овер. Ну, чоловіча, але ну, я б її носила із задоволенням. Так, далі. Ці е, світшоти в кожному лоті у нас є це Blue сім, Blue вісімдесят чотири. Е, тут є великі розміри, дуже класні, якість класна. І саме головне, що є великі розміри. Також е, красива емблема на капюшоні, зверніть увагу. Так. Далі в сірому кольорі жіноча. Це у нас Champion. Champion. Класна дуже. Варенка така. Blue сім. Ой, Blue сім, да що ж. Blue вісімдесят чотири. Великий розмір в сірому кольорі. Насищена така рож...
Як, який це колір? Коротше, така темна-темна лаванда, так скажемо. І переходимо до аксесуарів. Аксесуари у нас по три євро. Спортивний такий е, бюстгальтер три євро. Бейсболка. І подивіться, на що вона схожа. Да? Ця емблема. Комплект носочки коштує три євро. І ще така бейсболка тенісна три євро. Тепер е, кросівки чотири пари по тій же ціні одинадцять євро плюс, плюс доставка з Польщі. Я порахую. Я напишу, скільки коштує. Класні, легесенькі. Дуже класні. Да, Тань? Прямо, да, от та рожева вставочка. Е, так, чоловічі, білі, також прошита повністю підошва. Білі дівчачі. І е, комбіновані білі з сірим. Тут, ой, ой, супер, супер чоловічі, легкі. Я прямо от бачу, що вони дуже легенькі, дівчата. Нема слів, дуже крута модель. Ми подивились лот номер шість. Забирайте, він супер.